Дівчатка, і знову здрасте. Тільки що виставила я відео, показала вже три способи. І багато коментарів, що я далеко зняла. Дівчатка, я не блогер, я таким не дуже мастер. Ну, покажу вам поближче. Для позитивних дівчаток. Для негативних, дівчатка, проходьте далі по вагону. Це тільки мій спосіб, який допомагає мені. І я думаю, якщо комусь допоможе, то я теж буду рада. Значить, що я показувала? Я вам показала перший спосіб. Зараз, це саме. Думаю, я десять разів вже не буду повторяти. Перший спосіб. Берете руки, щоб, дивіться, тут покажу вже, щоб рівно, щоб були всі розслаблені. п'ять, п'ять, чотири, чотири, три, ну і до одного. Там подивитесь вже. Дівчата, що хочу сказати, дивіться, бо перві, хто починає, буде, може повиситися, більше стать давлення. Не бійтеся, воно ідуть отак же ж наші вени аж до самої голови. Воно пробиває по чуть-чуть оцим способом доверху кров, щоб в нас дуже добре кров циркулювала. Так що не бійтеся, зробили, бачите, що там навіть може підскочити. Ви посиділи буквально три хвилини і знов продовжить. Значить, зробили оце. Потім показую вам поближче. Дивіться, де оце, ось о, бачите, ось о. Нажимаєте, крепенько нажимаєте. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. І точно так же ж робите і на цій руці. Бо я сьогодні, як покажу, то я буду лягати й ноги задирати вверх. Оце, ось дивіться, ось о, бачите? Зробили так. Посидьте, я вам показувала, я вам розказувала, що посидіть, не спішіть, тому що це треба показувати, знаєте, ну, повільно все, щоб не дуже спішити. Зробили, ви побачите, якщо у вас сто сімдесят сто вісімдесят, у мене, наприклад, в чоловіка було сто вісімдесят. Я робила оце спочатку так, потім по двадцять так. У нього сто сорок, потім сто тридцять п'ять, на сто тридцять остановилося. Що хочу ще сказати вам, щоб не забути. Беріть, наприклад, якщо ви тільки починаєте оцей спосіб, недільку перед сном беріть у миску гарячу воду.
У вас будуть розширятися сосуди отсюда туди. І ночі, скільки я вам зразу скажу, що потім не писали, скільки раз можна оце все проділати. Я поначалу, поки це воно все, я могла і три, і чотири рази, воно не вредить, воно наоборот пробиває нам оці всі канали до голови, і тоді у нас стає нормальне давлення. Так що оце я не знаю. Я думаю, що це вже на цей раз. І ще ось у мене зубочистка. Дивіться, я думаю, видно, от до цього пальця до цього. Якщо у вас скакнуло не дуже велике давлення, і пальця не тягаю, і нічого. А ось отак беру. Раз, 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 до оцього. Отсюда до сюди. Ось, о, бачите? Ось. О. На одній руці, на другій. Тоже я роблю по двадцять. двадцять тут отак зробила. Тиць, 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 тиць. двадцять тут. А потім іще раз. Раз, раз. А тільки ж головне, оце зараз я дійшла до цього моменту, що якщо поробити, може хтось перестаратися і може давлення і понизитися. Якщо вам, якщо хтось не знає, як підняти давлення, я завтра можу зняти це проще проще. На три минути піднімайте давлення таким способом без таблеток, якщо вам потрібно. Ну, багато людей знає, як піднімати давлення без таблеток. Оце моє таке відео. Дівчатка, будьте здорові, праздники йдуть, щоб ви мені були здорові, мирного неба і всім пока!